Я не люблю, ой, ту старість кляту, а вона все ближче мене заглядає в хату, а вона все ближче мене заглядає в хату. Ой ти старість, ой ти старість, не ходи за мною, я ще хочу погуляти, бути молодою. Я ще хочу погуляти, бути молодою. Ой ти старість, ой ти старість, ой ти старість злая, ти мені стан і зруйнувала, личко змарнувала. Ти мені стан і зруйнувала, личко змарнувала. Ой недавно, ой недавно була молодою, ой недавно, ой недавно була дівчиною, ой недавно, ой недавно була дівчиною. Ой недавно мені гукали добрий день, Марусю, а тепер мені гукають добрий день, бабусю, а тепер мені гукають добрий день, бабусю. Ой, скажіте, добрі люди, що мені робити? Ой, скажіте ви мені, де ж ту старість діти? Ой, скажіте ви мені, де ж ту старість діти? А я тую старість та й мішок укину, і високо, і високо на ракету кину, і високо, і високо на ракету кину. Ой, вези, вези ту старість на луну без краю, я ж на луну без краю. Поки старість пішки прийде, я ще погуляю. Поки старість пішки прийде, я ще погуляю.